А зараз підходимо безпосередньо до китайського інтересу в Україні. Мені потрапила до рук стаття з назвою «Ініціатива «Пояс і шлях» як основа нарощування економічної експансії Китаю» за авторства пані кандидата економічних наук Лілії Українець. У першу чергу мені кинулася в очі дата 2013 рік. Саме тоді було презентовано проєкт Сі Цзіньпіном. Також в анотації до статті було заявлено, що виявлено справжню мету цього надзвичайно дорогого і амбітного проєкту.
Виявлено фактичні цілі поясу і шляху з точки зору ініціаторів, а саме розширення експорту, розширення ринків збуту продукції та послуг нової економіки, диверсифікація сухопутних шляхів експорту для Китаю та зменшення його залежності від США як найважливішого торговельного партнера, забезпечення доступу Китаю до природних ресурсів, особливо паливно-енергетичного, країн Центральної Азії та Африки, збільшення прямих закордонних інвестицій китайських компаній, вирівнювання темпів економічного розвитку регіонів країни, зменшення тиску на китайський ринок праці, що страждає від уповільнення економіки країни, формування валютної зони китайського юаня в Центральній та Південно-Східній Азії.
Тож, що це за проєкт? А це проєкт транспортно-економічного сполучення Китаю із зовнішнім світом на захід, по землі і по морю. Створення незалежних альтернативних шляхів доставки товарів і сировини, щоб вийти з-під впливу Сполучених Штатів. І на це Китай готовий витрачати сотні мільярдів доларів. І якщо звернути увагу на первинний план, сухопутна частина пролягала через центрально-західні регіони України. Причому через Російську Федерацію було заплановане сполучення, проте ключова частина не проходила по території Московії. Відтак Кремль навіть за бажання не зміг би заблокувати пересування по цьому сухопутному коридору. Навіть скажу більше, сполучення з новітнім шовковим шляхом Москва мала би лише через Україну. Бо у Пекіні чітко розуміють, хто сидить на Червоній площі і не збираються створювати важелі економічного впливу на Китай. Притому, очевидно, Китаю вигідний агресивний васал Путін у Кремлі. З іншого боку, у Пекіні прекрасно усвідомлювали вплив західного світу, зокрема Сполучених Штатів в Україні, а також прихильність українців до західних цінностей та все більший розрив із Російською Федерацією. Тому, щоб отримати гарантоване сполучення із Європою через Україну, Китаю було би вигідно, щоб Київ віддалився від Заходу. З іншого боку, Путіну могло стати додатковим мотивом прискорити отримання впливу над Україною, щоб отримати більше від, напевне, наймасштабнішого економіко-геополітичного проєкту. Ще раз нагадаю хронологію, як на мене, пов'язаних подій. У 2012 році Сі Цзіньпін стає на чолі Комуністичної партії Китаю. Восени 2013 року вперше прозвучала заява щодо створення великого економічного шляху суходолом і по морю «Один пояс, один шлях». І у грудні 2013-го під час візиту Віктора Януковича до Пекіну була підписана угода про дружбу і співробітництво між Україною та Китаєм.
А якщо глянути на договірно-правову базу взаємин між державами, то можна чітко побачити, що сплеск дипломатичної активності і підписання договорів припадає на період президентства зрадника України і втікача Віктора Януковича. А після початку російської агресії, після анексії Московії Криму та окупації частин Луганської та Донецької областей, жодної нової угоди не було. Я вважаю, що кожен українець має знати зміст договору між Україною і Китаєм, що був підписаний 5 грудня 2013 року. Бо тут продовжується причинно-наслідковий зв'язок, через який проявляється справжнє ставлення офіційного Пекіну до України, а також його цілі на нашій землі.
Сторони підкреслили, що тверда взаємна підтримка в питаннях національного суверенітету, єдності та територіальної цілісності є важливою частиною стратегічного партнерства між двома країнами. Обидві сторони твердо підтримують одна одну у виборі шляху розвитку відповідно до своїх національних умов, а також підтримують зусилля одна одної щодо захисту національної незалежності, суверенітету та територіальної цілісності, забезпечення політичної та соціальної стабільності та розвитку національної економіки. Жодна сторона не повинна, відповідно до своїх внутрішніх законів і міжнародних договорів, стороною яких вона є, дозволяти створення на своїй території будь-якої сепаратистської, терористичної або екстремістської організації чи групи, яка підриває суверенітет, безпеку або територіальну цілісність іншої сторони і забороняє їх діяльність.
Це вичерпне і чітке формулювання мало би заблокувати будь-які економічні взаємини Китаю з окупованими територіями України, не допустити прямої торгівлі, постачання обладнання і закупівлі товарів та сировини, бо це прямий підрив українського суверенітету. Продовжуємо далі.
Українська сторона підтвердила тверду прихильність до політики одного Китаю, визнала, що уряд КНР є єдиним законним урядом, який представляє весь Китай, що Тайвань є невід'ємною частиною території Китаю, виступала проти будь-якої форми незалежності Тайваню, підтримувала мирний розвиток відносин між Китаєм і мирне воз'єднання Китаю. Китай високо цінує односторонню відмову України від ядерної зброї та приєднання її до підписаного 1 липня 1968 року договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерної держави. Відповідно до резолюції Ради безпеки ООН 984 і заяви уряду Китаю про гарантії безпеки Україні від 4 грудня 1994 року, Китай зобов'язується беззастережно не використовувати або не погрожувати застосуванням ядерної зброї проти України, держави, що не володіє ядерною зброєю, і надавати відповідні гарантії безпеки Україні у випадку вторгнення з використанням ядерної зброї або загрози такого вторгнення.
Мені стало цікаво, який же зміст тієї заяви від 4 грудня 1994 року, що Китай зробив на тлі відмови від ядерної зброї України у часи підписання Будапештського меморандуму.
Виявилося, що текст знайти не так просто. Його згадують немало джерел, проте не публікується сама заява, перекладена українською мовою. Знайомий політик, що глибоко обізнаний у безпековій сфері того часу, підказав, що документ має зберігатися у Міністерстві закордонних справ. Я зробив запит до МЗС з проханням надати копію гарантій безпеки Україні від Китаю у відповідь на ядерне роззброєння від 1994 року. Відповіді, на жаль, немає і, схоже, не буде. Існує припущення, що український примірник може бути знищений. Сподіваюся, це не так. Однак мені вдалося знайти фотокопію китайського екземпляра, який зберігає уряд Китайської Народної Республіки. Отже, перед вами копія і машинний переклад заяви про гарантії безпеки, що надійшла у вигляді дипломатичної ноти Китаю.
Китайський уряд вітає рішення України знищити всю ядерну зброю на своїй території. Він висловив вдячність за ратифікацію приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держави, що не володіє ядерною зброєю. Китай повністю розуміє запит України на гарантії безпеки. Послідовна позиція китайського уряду полягає в тому, що він беззастережно не використовує і не погрожує застосуванням ядерної зброї проти країн, що не володіють ядерною зброєю, і зон, вільних від ядерної зброї. Ця принципова позиція стосується України. Китайський уряд закликає всі країни, що володіють ядерною зброєю, зробити однакові запевнення для підвищення безпеки всіх держав, що не володіють ядерною зброєю, включаючи Бьордленд. Китайський уряд завжди виступав проти практики політичного, економічного та іншого тиску на державні відносини і виступав за мирне врегулювання розбіжностей і суперечок шляхом рівноправних консультацій. Китай дотримується духу спільного комюніке між Китаєм та Україною про встановлення дипломатичних відносин від 4 січня 1992 року, спільного комюніке між Україною від 31 жовтня 1992 року та спільної заяви між Китаєм та Україною від 6 вересня 1994 року. Він визнає та поважає незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також готовий надалі розвивати дружні та кооперативні відносини між Китаєм та Україною на основі п'яти принципів мирного співіснування.
Проте з Пекіну так і не прозвучало засудження агресії Російської Федерації, навіть коли Путін заявив про приведення у готовність своїх ядерних військ. Натомість Китай звинуватив Сполучені Штати у невиконанні Будапештського меморандуму, натякаючи на те, що партнерам Америки годі розраховувати на надійну підтримку. У статті, що була викладена на сайті CGTN, вказувалися факти, як Сполучені Штати під формальним приводом уникають виконувати гарантії чи запевнення у гарантіях безпеки України. Насправді, так, ми пам'ятаємо ту ганебну поведінку у перші 2 тижні повномасштабної агресії. Також наводилися факти, що американські президенти використовували Україну для своєї внутрішньої політичної боротьби. Це, до речі, призвело до публікації низки виправдовувальних матеріалів у американських ЗМІ.
Згадується стаття у «Голосі Америки», вкрай обурлива з українського погляду, оскільки за спробами прикритися юридичною казуїстикою підривалася сама ідея і дух домовленостей під час ядерного роззброєння України.